Мила, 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 моя Україна, ми тебе так любим, що аж кров у жилах стине. Ой, у лузі червона калина, ми все зробимо, щоб ти жила, жила. Мила, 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 моя Україна, ми тебе так любим, що аж кров у жилах стине. Ой, у лузі червона калина, ми все зробимо, щоб ти жила, жила.
Тече наша кров, тече рікою, палає Україна за нашою спиною. Не видно більше сонця над моєю головою. Дим, вільне небо наше заслонив собою. Росте черешня в мами на городі, леліяла синів своїх, тепер вони на фронті. Два кольори мої, мої два кольори. Плаче, похилившись над рікою дві верби. А чому доля наша ти така несправедлива? Чому нашу кров завжди лила, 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 що аж у лузі червона калина. Раніше я любив дивитись, як летять лелеки. Розбили наші гнізда московські ракети. Боже, Боже, чому наші діти гинуть? Всім нам дуже важко, але ми не втратим віру. Стоячи на колінах, дитячі сльози просять. Голодні, холодні, на порозі босі. Будь ласка, не вбивайте маму, не вбивайте тата. Що за страшні звірі прийшли у нашу хату? Як роса на сонці згинуть наші вороги, від Чорного моря аж до Говерли.
Мила, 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 моя Україна, ми тебе так любим, що аж кров у жилах стине. Ой, у лузі червона калина, ми все зробимо, щоб ти жила, жила. Мила, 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 моя Україна, ми тебе так любим, що аж кров у жилах стине. Ой, у лузі червона калина, ми все зробимо, щоб ти жила, жила.